У Бродах скликали оргкомітет із відзначення тридцятиріччя третього всесвітнього з'їзду брідщан. Ця подія відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Упродовж шести днів Броди приймали, вітали, демонстрували усе найкраще, що мали, слухали сповіді з далеких країв і планували своє європейське майбутнє. Загалом прибуло близько двохсот учасників.
Високоповажні делегати Третього Всесвітнього з'їзду брідщан, дорогі учасники, гості, рідні мої брідщани, від усього серця вітаю вас в древньому княжому місту Броди.
Подією світового масштабу назвали цю зустріч згодом. Про це свідчать відгуки у світових ЗМІ. Про це спілкуємось зі співголовою третього всесвітнього з'їзду брідщан і учасницею тридцятиріччя його відзначення Надією Іщук-Чернишовою.
Схиливши голову у глибокій пошані до вас, усвідомлюючи вашу любов і тугу за рідним краєм, уклінно запрошуємо вас на третій Всесвітній з'їзд брідщан, який відбудеться з двадцять третього по двадцять восьме липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Бродах. Надіємось на вашу активну участь в програмі з'їзду. Дорогі й вельмишановні, близькі і рідні, брати і сестри, Брідщина скликає своїх синів і дочок і оргкомітет. Це слова Василя Федоровича Корольчука.
Зараз ми готуємося до тридцятиріччя відзначення третього з'їзду брідщан. Що ж це була за подія така у Бродах? Як вона стала можливою?
Вітаю вас, дякую за запрошення, пані Наталю. Вітаю Броди. Ви знаєте, ця подія була в самих Бродах. І хоча про це було заборонено говорити ще в вісімдесят восьмому році минулого століття і в наступних роках, але це були люди з Бродів, які через страшні події Другої світової війни і перед наступом радянської Червоної армії, яка наче визволяла Броди від фашистів, від фашистської Німеччини, але по суті діла вела окупацію. І люди, звісно, знаючи про звірства тої радянської влади, змушені були залишати місто, рідні будинки навколо, ці рідні вулиці. Це ж були сім'ї, це були діди, бабусі, батьки, діти. Дітей було дуже багато, і це була велика трагедія для них, але вони знали, що вони вибирають між смертю і життям.
Вони таки мали велику надію повернутися в Броди, жити тут, будувати своє життя. Але пройшло п'ятдесят років, і ці п'ятдесят років сказали про це, що це нереально. І діти стали вже надзвичайно дорослими і літніми. І тоді в діаспорі по всьому світу, а особливо в Канаді, в Америці, оці жителі Бродів, уже зовсім літні люди, вирішили все ж таки залишити пам'ятку для рідного міста. Це написати свої спогади, поділитися історією про Броди. І вони зустрілися в вісімдесят шостому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році провели перший з'їзд. А на другому з'їзді вже вирішили е, видати книгу і цю книгу презентувати в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Вони видали перший том «Броди і Брідщина». Е, перший з'їзд був приурочений дев'ятсотліттю Бродам, а видання книги першого тому тисячолітній історії хрещення Руси України. Ця книга чудом попала в Броди в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Родина Софій, Ірина, пані Ірина Софій, повідомила своє коло, тому що Броди ще були дуже по е, духу комуністичні. І вузьке коло почало знайомитися з цією книгою, і дійсно вона вразила багатством спогадів, любов'ю до рідного міста, до рідного краю, до того, які люди тут жили, які були села, як вони боролися за українські Броди, за українську Брідщину і за Україну. І тому ми дуже захотіли зустрітися з тими людьми, дати їм такий шанс приїхати у Броди. І це була дійсно неймовірна ідея. Багато не вірили в здійснення цієї ідеї, але ми дуже хотіли, щоб в Броди приїхали корінні жителі, щоб вони пройшлися цими вулицями, бо Броди – це і їхня частина велике життя. І тому оця ідея третього всесвітнього злету брідщан стала спочатку в думках реалізуватися, пізніше в голосі, а пізніше вже в такій, ну, активній праці для того, щоб вона здійснилася, пані Наталю. Така довга передісторія.
Отже, як ви комунікували з цими людьми, як ви їх зібрали і скільки приїхало на цей з'їзд брідщан?
Ну, комунікація була не сучасна, така, як зараз це реально. Комунікація – це листи. Насамперед, які йшли тривалий час, рухалися, це по декілька тижнів. По-друге, треба було зібрати адреси, інформацію про цих людей.
Я хочу сказати, що комітет відродження, який виник уже на початку дев'яносто першого року, він мав дуже гарну репутацію серед місцевого населення, серед населення Брідщини. Люди мали дуже велику довіру. І люди буквально після перших оголошень стали приносити адреси своїх близьких, рідних. Вони почали самі писати, ми вже в газеті друкували різні реклами. І ці реклами витиналися з газет, вкладалися в, в поштівки, відправлялися. Це була перша комунікація серед людей. По-друге, <laughs> я сама писала листи, ті адреси, які мені давали, вкладала інформацію, що ми робимо, як уже міняються Броди, які зустрічі, вечори, перезахоронення проводяться. Тобто виникла неймовірна довіра. Це було два. По-третє, ми вийшли на контакт з лідерами цього злету. Це Юліан Чорній, Америка, Василь Ціхацький, це Канада. І зразу Юліан Чорній відгукнувся, він скинув адреси на Німеччину, на Юрія Рудика в Німеччині, на Австралію, на Австрію, тобто на інші місця. І ми зразу вже через його рекомендації почали отримувати, ну, відповіді на наші листи, зав'язалася переписка, ми почали робити відеопроекти. Пам'ятаю, у будинку просвіти зібрався весь комітет, всі такі молоді, енергійні, і ми написали таке звернення, відправили це звернення відео на Канаду, Америку, вони це роздрукували. Пізніше вже почали нав'язуватися контакти, але реклама, оцей е, листовий зв'язок, а пізніше в якійсь мірі телефонний, дуже дорогий. Він набрав такого сильного резонансу, і нам дуже допомагали родини. Дуже допомагали родини, бо вони були на наших імпрезах всіх, і це викликало у них довіру до нас. І ми там влаштували вже такі мікрокомісії і такі голови комітетів в кожній країні світу, які вже рекламували сам з'їзд і вже збирали тих людей, делегатів, які мали приїхати. І дійсно, це вражаюче, це майже зібралося сімнадцять країн світу для тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли ще Україна була в дуже складній ситуації, комуністична, і комуністи ще не знали, куди їм прямувати, в які партії, які структури, чи давати волю Україні самостійні. Вони на хвилинку якось так притихли, і ми розробляли цей проект. Це був титанічний проект. Це був титанічний проект.
Як приїхали ці люди у Броди? Чи це вже залізна завіса впала, але чи було легко приїхати сюди?
Угу.
Чи треба було мати якісь запрошення, проходити перевірку?
Так, насамперед треба було мати запрошення. І у мене є, і це будуть показувати і інші е, органи ЗМІ, друкарський, і на сторінці. Дійсно, ми з райдержадміністрацією, без влади це було нереально, але я хочу сказати, що влада була надзвичайно пронародна, надзвичайно зацікавлена в цьому проєкті. Тобто зі сторони влади абсолютно була співпраця, і представники її, так як Богдан Споденко, якби мер міста, а також Євген Пущик, представник президента в, на Брідщині, а також Роман Молодій, який був райдержадміністрації. Вони нам, ну, принаймні, не шкодили спочатку, а потім навіть і активно допомагали. І ми розробили таку форму запрошень від райдержадміністрації, від самого комітету, і підписували ці запрошення. І ще до цих запрошень додавали отаке запрошення. Власне, це запрошення розробив, як і емблему з'їзду, Іван Кіт. Він був запрошений із Львова, художник, він уродженець села Шнерева. І зміст цього запрошення, вже такого приватного, неофіційного, можна сказати, розробив ну, дуже знаний письменник, поет, драматург, педагог, ну, художник, багато всесторонньо талановита людина Василь Федорович Корольчук. І ми вкладали це все, ці всі запрошення, ми відправляли їм, вони всі мали оці офіційні запрошення, де була печатка райдержадміністрації. По-друге, ми таке зробили квиточки такі для кожного члена комітету. І, власне, Юліан Ціхацький, Василь, Юліан Чорній, Василь Ціхацький, вони мали, тобто ми їх дуже гарно спорядили, щоб вони могли відкрити візи на цей період.
Загалом, скільки це було людей?
Загалом більше двохсот. Але це включається не тільки люди, брідщани, які були там Австралія, чи Італія, чи Австрія, чи Англія, чи Польща, але це також із Києва, із районів наших, тобто корінні жителі міста, але які дуже любили Броди і їхали на цей злет. Як вони летіли? Значить, вони летіли, звичайно, це літак. І хочу згадати ще таку пані, це пані Марія Гельбик. Пані Марія Гельбик. Значить, вона мала туристичне бюро в Америці. Це знана родина Гельбіків з Великих Фільварок.
Там і Люба Гельбик, і Марія, і їхній брат, така дуже активна сім'я, дуже проукраїнські в Америці. І вона мала оце бюро. Вона приїхала до нас, і от ви бачите фотографію, ми зустрічаємося з нею. Це в райдержадміністрації портрет Степана Бандери.
Угу.
Ми зустрічаємося, пані Марія Гельбик в центрі, і вона розробляла оцей проект прилету делегатів.
Пані Марія в центрі, так.
Там квитки були спеціальні закуплені, і тим рейсом туристичним вони летіли в Україну. Вони прилетіли в Варшаву, а вже з Варшави на Львівське літовище. І як згадувала цю зустріч Зиновія Івановна, Іванівна Ольхова, яка зустрічала Олександру Мудру, що коли вона стояла на літовищі і бачила, як ці люди виходили із літака і проходили, вона каже, я була вражена, які вони веселі, такі щасливі, що вони так <laughs> вільно, розкуто. Каже, ну я зрозуміла, що таке люди приїхали з краю волі. І оце є газета про саму Марію Гельбик, верніше стаття, це в американській газеті «Свобода». І оце є, власне, оцей документ того рейсу, який ми підписували, скільки мало летіти людей, всіх. Знаєте, ну дуже цікаво все було, дуже несподівано.
Символіка з'їзду, яку розробив учасник оргкомітету Іван Кіт, віддзеркалювала головну мету з'їзду – скликати синів і доньок, розкиданих життям по всьому світу, на рідну землю.
Журавлі, які повертаються додому, це і ці птиці, які ніколи не зраджують свою рідну землю, своє рідне гніздо. І, власне, в центрі ми бачимо нашу кулю. По всьому світу брідщани, але вони от лелеками, бузьками <laughs> повертаються. Хочу сказати, що ми дуже багато локацій підготували для тих сімей. І для тих людей, бо приїжджали і сім'ями, там чоловік, дружина, дочка чи син, знаєте, і одні летіли на Київ, інші летіли на Львів, а зустрічалися у Бродах. Ну, локації були, вони зупинялися в родин. Звичайно, це були родинні такі ситуації, коли вони відвідували і могилки батьків, і бачили своїх рідних зблизька через стільки років. Значить, інші зупинялися у готелях, дуже гарно було все підготовлено, але головним завданням це була реєстрація їх. Реєстрація, дуже чудові ці зошити запису, збереглися всі. І центр реєстрації, так як сам і комітет відродження, і комітет по проведенню злету, знаходився у бібліотеці центральній. Це були дві локації, два, дві кімнати для цього створені і дуже гарно оформлені, дуже все зроблено, і там е, е, Віра Соловій Кармеліт, вона очолювала цю реєстраційну групу. Їх було дуже багато. Вони йшли потоком. І ще хочу сказати, що в цей день, коли вони прилетіли, була страшенна злива в Бродах. Ми думали, що це так, американський міжнародний дощ.
Принесли дощ американці.
Але вони не реагували на цей дощ, вони зустрічалися, вони, знаєте, ці наші, які були і в Сокалі, і в Самборі, і в Стрию, вони всі зустрічалися, вони стільки років не бачилися, їх дитинство проходило на цих вулицях. Це був такий незабутній момент. І вони навіть не відчували цього дощу, бо ріки води текли вулицями, але це швидко все зупинилося. Тут я стою, а біля мене там навіть підписано голова Брідського відродження, там старший науковий працівник музею Надія Чернишова і Беркут, відділ охорони. Ну, звичайно, люди, які приїхали, їх треба було охороняти. Звичайно, дуже все також було непросто. Але ви запитали про місто. Ну, місто дійсно ожило, як сказала Ярослава Молодій, дружина Романа Молодія, що місто цілий тиждень бачили, як ходили до пізнього вечора вільні люди з вільного світу, як вони пригадували всі місця, спілкувалися з перехожими. <laughs> Ну, розумієте, це, це було щось особливе.
Оргкомітет розпочав своє засідання, на якому розподілили вже роботу у комітетах.
Угу.
Що ви хочете як представник оргкомітету у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році побажати цьому оргкомітету?
А, так, в минулому комітеті, в минулому комітеті була дуже сильна команда. Було дуже сильне ядро. І люди, ну, працювали дійсно, як зараз так модно казати, двадцять чотири на сім. А тоді ми навіть цього числа й не називали, ви розумієте?
Просто працювали.
Просто працювали, ви розумієте, і праця була надзвичайно важка, тому що, наприклад, от взяти Тетяну Федорович, яка робила виставку, і їй треба було за короткий період зробити виставку народних умільців району, народних умільців Львівщини, наших людей. Вона зробила її настільки гарно, і ніхто, ну, власне, не казав, а це важко мені, а це... Люди працювали. Хоча платні взагалі не було на наших професіях, і в нас була головна професія, робота головна, але люди якось зуміли це все поєднати, ви розумієте? Це дуже важливо. Я бачу в сучасному комітеті, от сьогоднішньому, Що в них є любов до свого, що вона в них розгоряється, що в них появляється такий чудовий професійний апетит щось таке зробити гарне. Знаєте? І коли намітяться цілі і завдання, я думаю, що люди будуть якісно працювати на результат.
Кульмінацією третього всесвітнього з'їзду брідщан стало відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку на головній площі міста Броди. Цій події присвятимо окремий слот у циклі відеоматеріалів «Скликає Брідщина синів і доньок».
Броди дуже змінилися. І я знаходжу дуже багато гарних моментів. Але я е, Бродам бажаю тільки одне, щоб вони вибудували пріоритети, вони вибудували свій бренд, своє обличчя, і щоб це обличчя було на слуху. Тому що коли відбувся наш злет, то він був єдиний в Україні. Більше повторень він не мав. Як не старалися і Львів щось започаткувати, і Сокаль звертався, це було єдине в своєму роді. Тим паче ми робили орієнтацію на Європу. Ми показували європейське обличчя і європейську суть в людях, які були. Що про новий злет? Звичайно, я дуже хочу, тому що багато-багато наших співвітчизників вже в різних країнах проживають. Це є перше. Але моє завдання особисто як людини від цього далекого злету, і я була співголовою цього комітету з Романом Лодієм, а Василь Федорович Корольчук був почесним. Я вважаю, що нам треба все це пригадати, все це зробити якби от свідомістю тих людей, які живуть тут, які народжуються, ходять в школу, мають сім'ї, будують свою справу тут у Бродах, мають якісь надії. Це є перше, пригадати це все, показати, які ми є, цікаві і, власне, українці. І друге, я думаю, якщо ми пройдемо всі ці етапи спогадів і наших напрацювань, то, можливо, і появиться у молоді великий шанс вибудувати новий злет з новими можливостями, з новими напрацюваннями, зв'язками мобільними. І дай Боже! І я за.